Собак у Бородянському комунальному притулку для тварин утримують у задовільних умовах. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Він разом із журналістами проінспектував заклад після того, як тут змінили керівництво і організацію роботи. Як тепер живеться пухнастим безхатченкам, бачила Світлана Жайворонок.
Ось у таких розмальованих будиночках серед сосен на околиці Бородянки і проживають покинуті господарями собаки. Більшість з них виловили спеціальні служби на вулицях столиці. Ще частину, переважно породистих, привезли самі власники через агресивність своїх підопічних. У притулку ж намагаються створити належні умови для перебування всіх собак.
Що ми зробили фактично от на зиму? Дерев'яні настили, так, для собак. Закуповуємо ще один котел, поставимо. Ми забезпечили сюди регулярний підвоз продуктів, нормальних, якісних продуктів.
Дерев'яні настили, щоб тваринам було тепліше. Посеред приміщення вже підготували місце для твердопаливного котла. Його обіцяють встановити найближчими днями. А регулярне постачання якісних продуктів значно поліпшило раціон. У таких чанах готують собачий сніданок із м'ясних продуктів та круп.
В основном пшеничная, ячневая. То есть комбинируем. В день уходит 50 килограмм крупы на сегодня и 120 килограмм говяжьего рубца, то есть желудка говяжьего, и по 20 килограмм колбасы и кролик, индейка тоже 20 килограмм.
Так, на сніданок кожному із 253 собак, залежно від розміру, припадає від 1,5 до 2 літрів гарячої каші. Мінімальний запас продуктів розраховано на 3 тижні. Крупи зберігають у коморі, для м'ясних продуктів – спеціальний холодильник. Вечеряють підопічні сухим кормом. Персонал запевняє, дають його навіть більше, аніж передбачають норми.
На данный момент сухим кормом мы еще даже немного больше перекармливаем, если брать. У нас сухой корм получается практически суточная норма.
Турбота про здоров'я чотирилапих тут також на рівні. Необхідні процедури проводять у спеціально обладнаному кабінеті. Найчастіше сюди потрапляють новоприбулі.
У нас есть все препараты, это антибиотики, это жаропонижающие и все средства для гемотрансфузии, глюкоза там и натрий хлорид. Приют обеспечен ветеринарными препаратами в полном объеме.
Зі складними діагнозами відправляють до міської ветлікарні. На місці обов'язково протигельмінтні заходи, вакцинація та обробка проти блох та кліщів. Тваринам регулярно організовують прогулянки на подвір'ї. До літа облаштують ще й виходи на відкриті вольєри, щоб собаки більше гуляли на свіжому повітрі. Ці позитивні зміни у притулку почалися відтоді, як змінили керівництво та зменшили роздутий штат адмінперсоналу.
Кількість управлінського персоналу, вона повинна бути мінімальною. І навпаки, люди, які працюють тут безпосередньо, там зарплата повинна бути піднята у них якраз за рахунок цього, тому що зарплата невеличка абсолютно.
Проте найкраще собакам в домашніх умовах, переконані працівники притулку. Тому і через власний сайт, і з допомогою волонтерів шукають нових господарів для своїх підопічних. За рік вдалося прилаштувати 150. Світлана Жайворонок, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».